Субота, 14 червня, продано. Знову яхта Volvo V70 продана. І поїхала ця машинка куди? В Чернігів. Чернігів. Обслужена, класна машина. До речі, приїхали люди, які розбираються в автомобілях цих. Приїхали з оригінальним лаунчем, перевіряли її. Потім заїхали там на СТО, ще перевірили. І забрали. А ми працюємо. Субота. Ще в нас вон клієнти є, ходять, дивляться. Ну, щось ще сьогодні продамо. Тому, друзі, приїжджайте, приїжджайте, автомобілів є. Достатній вибір, є з чого вибрати. До речі, є ще одна V70, трошечки старіша, 11 рік, але дуже, дуже класна. Ну, так хватає. Цих Volvo у нас більш ніж достатньо. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Компанія Green Way Auto.